Привіт, друзі! Ласкаво прошу на канал Сільська Скарбничка. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно годувати качок зерновою сумішшю, щоб вони були здоровими та росли швидко. Розкажу, які інгредієнти потрібні, як їх змішувати та на що звернути увагу, щоб уникнути помилок. Качки дуже залежні від збалансованого харчування. Правильна зернова суміш допоможе їм швидше набрати вагу, зберегти енергію та бути здоровими. Наприклад, якщо в раціоні недостатньо білків або вітамінів, качки можуть хворіти, а їхній ріст сповільниться. Для качок ідеально підходить суміш із кукурудзи, пшениці, ячменю та вівса. До раціону можна додати соняшникову макуху, горох, дріжджі та мінеральні добавки, як от крейду або подрібнені черепашки для кальцію. Наприклад, пропорція може бути такою: 40% кукурудзи, 30% пшениці, 20% ячменю та 10% вівса. Все це змішуємо в сухому вигляді. Каченят потрібно годувати 4-5 разів на день, а дорослих качок вистачить і 2-3 разів. Уникайте перегодовування, це може призвести до ожиріння. Також забезпечте качкам доступ до чистої води, адже зернова їжа вимагає багато рідини. Не додавайте до суміші плісняве або зіпсоване зерно. Це може викликати отруєння. Взимку можна збільшити калорійність раціону, додаючи трохи соняшникової олії або жирів. Отже, правильна зернова суміш – це запорука здоров'я та продуктивності ваших качок. Слідкуйте за якістю інгредієнтів і дотримуйтеся пропорцій. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїм досвідом в коментарях.